У 2014 році закінчив якраз академію, Національну академію оборони. 23 червня це був випуск. Закінчив золотою медаллю. Якби то не було парадоксально, це неможливо повірити, але я був єдиний золотий медаліст, єдиний командир бригади, який закінчив навчання. І мені не було місця, мене ніхто ніде не брав, тому що мене необхідно було ставити на якусь вищу посаду, чим командир бригади. А в ті часи це було майже не. І якраз той випадок, коли війна круто змінила мою долю, до мене звернувся один з генералів, який вже на сьогоднішній день, на жаль, покійний, і запропонував мені посаду, каже, тебе все одно, каже, ніхто не забере. Каже, я тебе, каже, беру, каже, але є одне не, каже, треба відразу їхати на фронт. Кажу, я згоден. <laughs> Я погодився відразу і потрапив в колектив, який буквально через 4 доби ми отримали зброю, боєприпаси і поїхали. Перша моя посада була фактично після розподілу в академію заступник керівника сектору С. От ми потрапили в Дебальцево, кажу, потрапили в Краматорськ, але нас відразу попередили про те, що є дуже там обмежена кількість часу, ми маємо там відпрацювати планувальні документи і убути, і розгорнути такий же командний пункт, тільки, ну, в такому на сьогодні відомому населеному пункті, який називається Дебальцево. Так я туди, в принципі, і потрапив, про що по сьогоднішній день, ну, звісно, не жалію.